Інтерес чи хобі? Здавалося б, яка різниця? А от і ні. Дуже часто ми плутаємо ці поняття. Але що як розуміння цієї різниці може повністю змінити наше ставлення до власних захоплень? Нумо розбиратися?
Але стривайте, перш ніж ми почнемо, хтось помітив одну маленьку деталь, скажімо, на моєму піджаку.
Так, це значок. Але це не просто прикраса. Це частина колекції. Бачите? Колекціонування – це одне з моїх улюблених хобі. І знаєте, захоплення бувають найрізноманітніші. Хтось вишиває, хтось конструює дрони, а хтось робить щось зовсім неймовірне.
І отут ми підходимо до найцікавішого, де ж проходить та сама межа, яка відділяє, ну, просто інтерес від справжнього повноцінного хобі. Давайте спробуємо розгадати цю загадку разом.
От для прикладу візьмемо одну історію. Це Артем, п'ятикласник. І він просто обожнює комікси. Серйозно, у вільний час його від них не відірвати.
І от питання. Те, що Артем так любить комікси, це просто інтерес чи вже хобі? Хм, цікаве питання, правда? Нумо з'ясовувати.
Так от, відповідь – це хобі. Можливо, це трохи дивно, але не переймайтеся, зараз усе стане на свої місця.
Гаразд, щоб зрозуміти чому так, нам треба копнути глибше і розібратися, а що ж таке хобі в принципі? У чому його, так би мовити, суперсила? Так от, хобі – це, знаєте, не просто щось, що мені подобається. Ні, це улюблене заняття, на яке ми свідомо виділяємо свій вільний час, активно ним займаємося, і часто воно пов'язане з нашими сильними сторонами, з нашими талантами. Це такий собі спосіб самовираження.
І подивіться, скільки всього воно дає. Хобі – це набагато більше, ніж просто розвага. Воно зміцнює впевненість у собі, покращує концентрацію, змушує нас шукати нову інформацію, досліджувати, а ще допомагає знайти людей зі схожими захопленнями, однодумців. І, звісно ж, розширює світогляд.
І знаєте, що найцікавіше? Кожне хобі – це ніби тренажер для мозку і не тільки. От, скажімо, шахи – це ж чисте аналітичне мислення і пам'ять. Малювання розвиває креативність. Якийсь командний спорт, футбол чи баскетбол вчить працювати разом і бути витривалим. Ну а читання, як у нашого Артема, це прямий шлях до грамотності і красномовства.
Гаразд, теорія – це добре. А як щодо реального життя? Давайте подивимося на кілька прикладів того, як звичайне захоплення може, ну, справді змінити все. От, наприклад, Джоан Роулінг. Хто її не знає? А все почалося з того, що в дитинстві її хобі було просто писати історії. Розумієте? Звичайне дитяче захоплення, яке з часом виросло у всесвітньо відому серію книг про Гаррі Поттера. Просто неймовірно.
Або ось ще одна історія не менш крута. Письменник Марк Твен. Він, виявляється, обожнював скрапбукінг, робити такі альбоми з вирізками. Але була одна проблема – він страшенно не любив брудний клей. І що він зробив? Він просто взяв і винайшов самоклейкий альбом. Запатентував його і, до речі, непогано на цьому заробив. От вам і хобі.
Так, з хобі наче розібралися. Це щось активне, те, що ми робимо. Але з чогось воно має починатися, правда? І починається все з маленької-маленької іскорки. І ця іскра – це інтерес.
Що таке інтерес? Ну, це просто зацікавленість. Це той момент, коли щось привертає увагу і в голові з'являється думка «О, а це цікаво, треба про це дізнатися більше». Це така собі, знаєте, пасивна увага, просто початкова точка.
І ось тут ключова різниця. Якщо інтерес – це іскра, така собі пасивна цікавість, то хобі – це вже справжнє полум'я, це активна участь, це діяльність, яку ми постійно підтримуємо. Інтересів може бути безліч, десятки, а от хобі, воно вимагає відданості, часу і зусиль.
Гаразд, а тепер давайте подивимось, як цей шлях від іскри до полум'я виглядає на практиці і як він, уявіть собі, може навіть визначити майбутнє.
Пам'ятаєте Артема? А це його однокласниця Мар'яна. І її захоплює наука. Але що важливо, вона не просто дивиться відосики про експерименти. Ні. Вона бере і проводить безпечні досліди вдома, звичайно, разом із батьками.
І ось історія Мар'яни – це ж ідеальна ілюстрація цього шляху. Все починається з простого наукового інтересу. А як цей світ влаштований? Потім цей інтерес переростає в хобі, регулярне проведення експериментів. І хто знає, цілком можливо, що в майбутньому це захоплення стане її професією. Вона може стати науковицею.
Це нагадує знамениту цитату Конфуція. «Оберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті». І знаєте, дуже часто шлях до такої роботи якраз і починається з наших дитячих чи юнацьких захоплень. Тож, головний висновок який? Інтерес – це лише початок, лише іскра. А от перетворюючи його на хобі, ми робимо щось набагато більше, ніж просто знаходимо приємне заняття. Ми інвестуємо у власний розвиток і цілком можливо закладаємо фундамент для свого майбутнього. Варто лише знайти те, що запалює ту саму іскру цікавості.